Перша подорож французького гітариста та художника Жана Аві до Чернігова була заздалегідь ним спланована. Напередодні наш гість вкотре відвідав Київ, де представив свою виставку живопису, присвячену Україні, та виступив на музичній конференції. Країна не закінчується столицею, говорить Жан. Зустрічали гостя в музичному училищі. Жана Аві цікавила історія нашого краю, культурне життя міста. Познайомився музикант з чернігівськими педагогами по класу гітари. Сам Жан Аві закінчив Паризьку консерваторію і є лауреатом міжнародного конкурсу гітаристів в Парижі.
Alors, j'ai fait des concerts en Ukraine euh, assez euh, peu quand même.
Зараз я мало виступаю з концертами. Основне моє творче завдання – композиторська діяльність.
Et, euh, mais c'est surtout la présentation de mes, de mes compositions que j'ai euh, que j'ai fait avec d'autres instruments comme le violon, et cetera.
Надаю свої твори для виконання. А колись брав участь у фестивалях, що проходили на півдні України. Композитор пише твори не тільки для гітари, камерного ансамблю, а також для бандури. Вони звучать на концертах у Франції, Швейцарії, Іспанії, Польщі, Україні. Можливо, у недалекому майбутньому твори Жана Аві ми почуємо у виконанні чернігівських музикантів.
Et si le doute est très lourd pour moi, je ne cherche la réponse que d'elle.